Лишив у ямі колесо, судитиметься з дорожниками. У Чернігові у районі П'яти кутів водій легковика пробив колесо, в'їхавши у яму. Викликав поліцію, заміряв її довжину та глибину. Тепер, кажуть юристи, буде простіше добитись у суді компенсації за пошкодження авто. Подробиці в сюжеті.
Вот такое. Там колесо пробито, там, извините, порогом сижу на покрытии. Ну и там пол колеса.
Анатолій Дубровін за кермом не один рік та у такі пригоди жодного разу не потрапляв.
С трудом, если честно, засунул дон- домкрат под машину.
Заднє колесо наполовину у воді, за замірами патрульних яма завдовжки приблизно у метр та тридцять п'ять сантиметрів глибиною. Витягаючи свого «Фольксвагена» із пастки, Анатолій мало не наскрізь промок, адже довелося діставати з ями ще й втоплений домкрат.
Слева машина была, то есть я не мог принять левый ряд, ну, ехал медленно. Почувствовал удар, и потом чик и стал.
Водій каже, рухався зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, знаків, що на дорозі ями, не було. Тепер віддасть машину на діагностику, аби визначити суму збитків. Потім, каже, буде судитися.
Если есть какая-то яма, надо же поставить какое-то ограничение.
У А Т П двадцять п'ять двадцять вісім кажуть, дану ділянку дороги капітально не ремонтували більше десятка років. І таке мало не по всьому місту. Перепад температур тільки ускладнює ситуацію. Полатати дороги одночасно не можуть, зізнаються балансоутримувачі. Вийшли із ситуації так, розставили знаки нерівності на дорогах. Водії, озброївшись рулетками, мають робити заміри. Дія знаку поширюється на ямки глибиною до п'яти сантиметрів, кажуть юристи.
Не є порушенням правил утримання, значить, дороги та дорожніх споруд, допустимо, пошкодження проїжджої частини менше, ніж п'ять сантиметрів. А от більше має значення.
Звідки взялася така глибока яма на дорозі, Суспільному пояснюють так.
Напрашивается такой вариант, что именно троллейбус проехал, провалил. Идет вода вдоль лотка, она заполнилась водой, следующий водитель едет, ничего не видит. Вот. Ну и ситуация, которая вчера сложилась, понятно. Вот, я присутствовал, когда там машина еще стояла.
Яма глибиною тридцять п'ять сантиметрів – це підстава звертатися до суду, пояснює адвокат Анатолій Селюх. І радить одразу викликати поліцію разом із дорожниками.
Поліція прийдуть до вас там через п'ять-десять хвилин, уважно гляньте свій, е, свій автомобіль. Потім е, просіть, ну, сказати, слово вимагайте не зовсім доречно, але е, так сказати, настойчиво просіть, щоб викликали все-таки е, уповноважену особу балансоутримувача дороги. Е, Разом спільно з ним е, заміряйте розміри е, цього пошкодження транспортного, прошу пробачення, е, проїжджої частини, глибину цього пошкодження. Відповідно, дорожні умови, чи це за виїзд з, перех, ну, з перехрестя, якісь інші перешкоди, можливо, стоячий автомобіль, при об'їзді якого відбувся, значить, заїзд В це пошкодження, в цю яму.
Якщо момент наїзду на яму зафіксував відеореєстратор, шансів виграти суд більше, каже юрист. Важливо довести, що водій сам не порушував правил дорожнього руху і обрав безпечну швидкість.